Всім привіт! Сьогодні я хочу вам представити цей підручник. Ця книжка називається «Акомпанемент у сучасному музичному служінні». І вона була написана для тих, хто хоче розвиватися в своєму служінню Богові в групах прославлення. Основи музичної теорії. Причому нам не потрібно знати ноти, нотну грамоту або навчатися в музичній школі, щоб зрозуміти те, що тут написано. Тут все у схемах, таблицях, малюнках. Далі ми розсмотримо, як будуються акорди і популярні послідовності, які ви чуєте в гуртах, таких як Вефіль, Elevation, Upper Room тощо. Також ми торкнемось транспозиції пісень, розглянемо, як працювати з каподастром, що таке педи-склейки або ambient педи, нешвільська система запису акордів, ролі інструментів в гурті прославлення, а також елементи аранжирування пісень. Досить люксова, вона надрукована на глянцевому папері і має повний колір. Аудіо та відеоприклади. І саме головне, тут є домашнє завдання. Ця книжка не комерційний проєкт. Я на цьому не заробляю. Тому розповсюджуємо цю книжку за собівартістю, яка складає 300 гривень, плюс поштові послуги. Всім, хто хоче купити цю книжку для себе або для свого гурту, можете писати мені в Директ, в Телеграмі, в Вайбері. Благословляю вас і бажаю розвитку для вашого музичного служіння в церкві.